Так, ну що, друзі, я вас вітаю, ви на каналі Хата Рибака. Ну що, далі продовжуємо з вами готуватися до нашого карпового сезону. Ну і знову ж у мене починає заїжджати деякі досить цікаві речі, і тому, як завжди, хочу вам показати. Ну, пару слів, я вже трішки ознайомився. Е, сьогодні у нас буде досить цікавий виробник, він взагалі мало популярний. Він продається тільки на території Англії, тобто Великої Британії. Але колись давно він теж продавався в нас. Ну, це, я думаю, перш за все буде пам'ятати стара школа. Продавався він у Флагмані, продавався в Ібісі. Особисто я його колись в Флагмані було, ну це, не знаю, років десять назад, мабуть, було. Я ще тоді тільки починав займатися флетфідерною рибалочкою. Купував там Sony Baits, ну, то таке. Да, друзі, отже, виробник сьогодні, з яким ми будемо працювати, і я вас буду ознайомлювати, він в мене відкритий, тобто я можу вам привести все, що ви, якщо забажаєте. Сьогодні деякі цікаві речі вам покажу. Вся інформація, яку я вам сьогодні буду давати, друзі, це береться з офіційного сайту. Тобто, як завжди, я кажу всім, що я купую тільки в офіціалів. Тому, якщо вас щось цікавить, в Гуглі вбиваєте даного виробника, тобто і дивитеся його асортимент. Тому що там асортимент, ну, він не досить великий, але він досить цікавий. Так, ну що, друзі, давайте, мабуть, почнемо ось так. Да? Дивіться, ось так виглядає дана упаковка даного виробника, друзі. Це в нас виробник називається Innovation Baits. Може, десь хтось з вас колись його бачив, ось така упаковка, вона досить легко запам'ятовується. Особисто я згадував, коли починав його замовляти, я згадував, що дійсно я його бачив у флагмані, він був присутній, друзі. Деякі речі сьогодні мені приїхали під замовлення, що вам покажу, деякі в мене в малій кількості будуть на складі. Тому дивіться, друзі. Що маю? Приїхав ось такий стік-мікс від них, від Innovation Baits. Об'єм у нас кілограм, друзі, Active Stick Mix. І це є їхній тигровий горіх. Тобто тут чотири види основного горіха і до, навіть з добавкою ще печінки. Так як написано в описі, досить цікавий смак. В принципі, тигровий горіх у нас досить популярний, тому маємо в наявності і можемо вам запропонувати. Тобто класика у нас. З флетом не знаю як, тому що не працював з ним. І, до речі, особисто я ну, не маю досвіду використання цієї продукції. Я так само, як і ви, з нею тільки знайомлюся, але я фактично собі вже свій ящик, я, до речі, покажу вам наступне, може, відео буде, це те, з чим я планую ловити В цьому сезоні. У мене там вже, вже не знаю, куди його складати, тому що я, зрозуміло, собі деякі речі замовляю і беру досить багато. Тому е, з Innovation я собі теж вже деякі речі відклав. Тому дивіться, Stick Mix, тигровий горіх є, маємо. Далі. Ну, е, досить часто я чув за цього Innovation, е, що у нього досить крутий сквіт, іменно смак сквіда. І називається він у них Squid два T. Така в нього назва. І тому так само ми маємо їхні Active Mix, тобто Squid два T. Ті, хто особисто люблять ловити сквідом, я думаю, вам буде досить цікаво. Досить мілка така фракція у Active Mix. Видно, якісь частинки є. Ну, зрозуміло, треба пробувати. І все покаже тільки наша рибалочка. Так, далі, що ще цікаво? До речі, мені досить сподобалося, як виробник пакує товар. Ну, так, досить відповідально ставиться в пакетах. Дивіться, приїхали. Ось теж ось упаковочка з даними насадочками. Тут ось видно, зрозуміло, розмір і тут вид насадки. Це в нас, друзі, приїхали, це я замовив насадочні бойли, тому що досить багато запиту. І, до речі, насадочні бойли чисто сквіда, ну, їх не досить багато є в деяких виробників. Тому досить, да, досить такий цікавий сквід, досить цікаво скатаний бойл. Це в нас є шістнадцятий, друзі. Е, ну, це, здається, найбільший, мабуть, а може ні, може я помиляюся. Ну, все на офіційному сайті. Дивіться, ось так виглядає. Ну, виглядає досить класно, такий колір. Видно, що бойл е, має собі в складі якісь різні частинки, бо різна кольорова гама, якісь домішки бачу. Ну, до речі, собі я його теж взяв. Ну, будемо пробувати. Ну, а аромат сквіда присутній, але тут ще щось присутнє і ще разом з сквідом. Досить такий, він не досить різкий, але не досить такий м'який. Ну, в принципі, да, тому маємо, приїхало насадочні бойли. До речі, в них там є і варені бойли, є і пильки. Зараз покажу. Також під замовлення, бо дехто мене давно просив завести цього виробника. Ну, ось їхні бойли.
Кормові бойли їхні. Squid два T, кілограмова. І це в нас є шістнадцятий розмір. Бойли є десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий і двадцятка. Тобто є пиліки і є проста варенка. Тобто теж під замовлення привезли. Скоро поїде до наших хлопців. Далі, друзі, ну, насадочки, да? Як же ж без них? До речі, досить класний виробник, тому що в нього є попапи десятого розміру. Ну, в Англії досить небагато виробників, які в кого десятки є, але все ж таки є. І, ну, це досить файно, тому що досить багато запитів від вас. Дивіться, ось так виглядає він. Ну, але якщо тут написати, він пишуть флюропопапи. Чесно, я не знаю, не кидав у воду, я тільки отримав товар, тому зразу вам знімаю. Ось так виглядає баночка. Да, сквіт, сквіт, друзі, відчувається. Досить м'ягенький. Катка, ну, катка не така, як у муча, але по розміру похоже до муча, до криля. Ах, дивіться, як виглядає. Ну, досить багато їх там. Тому будемо пробувати. Squid два T Pink Fluoro Pop-Up. Да. Чи пилящі, чи не пилящі, не знаємо. Але флюро ще часто використовують з досить яркими кольорами, тому так називають. Тому теж трішки приїхало, трішки маємо. Далі. Дивіться. Так, що маємо? Це, я так розумію, Tutti Frutti and Butturis. Є в них такий смак. Попапи. І бачимо десяточка. М, да, Tutti Frutti відчувається, бутуріка я тут не відчуваю. Ну, тут ще щось присутнє, але важко сказати. Але кольорова гама теж досить цікава. Таке ярко-ярко, да? Оранжевий, світло-оранжевий навіть сказати. Так. Бутуріка маємо. І ще один. Флюропопап Бананарама. Досить цікава назва. Ммм.
Досить цікавий, друзі. Подивіться, який колір. Аж такий лимонний. І навіть він е, вставками, таке враження, що він сахаром посипаний. Ну, запах, звичайно, друзі. Ну, це, мабуть, буде теж топчик. Чуйка є в мене. Криля вже всі, а? Хто отримав криля від Муча, напишіть. Я казав, що то буде розрив сезону. Ну, так само і, мені здається, оця штука буде рулити. Ах, да, запах досить класний. Да. Десяточка, друзі. Так, далі. Знову у нас насадочки. Е, ще раз кажу, на офіційному сайті там, ну, там багато є видів. Там сквіт можна брати у трьох кольорових гамах. Тобто є розовий, є, здається, жовтий, є ще такий темний. Тому більш детальніше там усе. Також маємо, це теж Squid два T, це попапи, але тільки в чотирнадцятому розмірі. Але, друзі, ну да, тут взагалі він слабий. Блін, ну кольорова гама, ну, наприклад, ось такого фіолетового ви бачили колись. Ну, я такий, наприклад, ну це як більше вошуч оуч, мабуть, да? Досить класна кольорова гама, досить здорова банка, друзі. Це є попапи, це є у нас чотирнадцятий розмір. Тому теж приїхало. Так, далі це в нас теж ідуть, це на, ідуть нейтралки, тобто вони в них так і підписані. Ну, це по-нашому це вафтерси. І це теж Squid два T, чотирнадцятий розмір. чотирнадцятий. Да. Сквідом відчувається і досить так виглядають. Досить невеликі, ну, я б не сказав би, що тут, мабуть, чотирнадцятий, але досить такий колір розовий. До речі, це під замовлення приїхало. Є в них є ось така, друзі, лінійка. Вони досить маленька етикетка, але колір досить класний. Ну і вони досить дорогі. Там оця баночка, якщо я не помиляюся, в районі п'ятсот вісімдесят гривень стоїть. Чому воно так? Тому що вона йде з добавкою такого маленького допінга.
Ах, це фрукти. А, дійсно, це, це цей вид, що тут, так як виробник пише, що тут з'єднано е, чотири види фруктів. Да, це такий допінг, друзі. І тут не тільки арома, тут ще олія використана. Досить, ну, там опис є виробника, кому цікаво, почитайте, там досить цікаві речі виробник пише. Ну да, ну і подивіться, яка кольорова гама. Ах, досить класний такий запах, приємний такий. Тому теж привезли, теж маємо. В них там, до речі, і сквід є. Сквід октопус, у них, здається, є такого самого виду. І це йдуть вафтерси чотирнадцять на одинадцять. Досить велика банка, то, в принципі, її вистачить. Так, що ще цікаво? Цікаво, ще також заказали мені глак сквід. Ну, так як сквід в них вважається самий топчик, типу, да, він такий аж вишньовий, тому глаги. Це для діпування насадки. Е, далі їхній для ліквід їхній Innovation Bed Squid два T. Теж досить такий, дивіться. Так виглядає, теж приїхало під замовлення. І також приїхали ще ось такі, друзі, поливаєчки. Це Liquid Food є. Для пивашок ваших, для флета, я думаю, вам підійде. Ось такий сквіт. Дивіться, запачкався який. Ох, да, такий сквіт насищений аж. Угу. Ну, тут уже ярко виражений сквіт, такий аж концентрат іде. Сквіт. Далі Peppered Nut, да, це його тигровий горіх. Ну, тут їх чотири види з'єднані. Так виглядає теж. Цікаво понюхати, бо ще не нюхав. М-м. Ну да, відчувається горіхом таким солоденьким. В принципі, по стандарту. Нічого особливого. Є. І також ще мене ось оцей зацікавив. Це є Джафа. Це є, друзі, їхній апельсин. Досить цікаво, як він.
Друзі, відчувається як шкурка від апельсина. Цікаво. Да. Досить така ароматика стійка. Цікаво, ну, апельсином ми ще не ловили. Цікаво буде, чи по холодній, чи по теплій воді. Тому теж ось є таке в наявності. Також у них я ще там, якщо не помиляюся, є їхня спеція якась. Ну, я її, на жаль, поки не привозив, тому що, ну, спеція це таке, розумієте, більш специфічний продукт, і тому я тільки ознайомлююсь. В принципі, він в мене відкритий всенький. Заходимо на офіційний сайт, я скину ссылку під відео, і там ви можете ознайомитися з усім асортиментом, який вони мають. Але, ну, цікавий сквіт. До речі, сквіт два Т, ну, у них іде в топі. Тому, друзі, ось таке маленьке вам відосика. Працюю далі, всі ваші замовлення, не переживайте, всім все привеземо. З завтрашнього дня знову починаю масово замовляти сісімурі і тому подібне, Д Н А там. Е, так що всім постараюся все привезти до початку сезону. Тому тримаємось, дякую, ставте лайки і чекайте наступних відосів. Далі буде тільки цікавіше.